Красиве обличчя не свідчить про добру людину. Цікава обгортка ніяк не впливає на смак. Яскраві вітрини маскують буденну рутину. Ні в чому, що справжнє, немає постійних ознак. Палкі компліменти не доказ поваги й любові. Слова й обіцянки не змінять потрібності дій. Є речі глибокі, на рівні молекул і крові, а є поверхневі, мов кола на тихій воді. Широкі усмішки частіше наповнені фальшем. У гарних промовах, як правило, більше брехні. А люди не винні у тому, що гірші чи кращі, як річка невинна, що має каміння на дні. Не бійтесь обману, ідіть за своїми чуттями. Щоб сонце побачити, треба пройти крізь дощі. Бо гірші даються, щоб їм лікуватися нами, а кращі даються для зцілення ран у душі.